Всім привіт! Ви на каналі «А ти дивився?» І зараз ви будете вгадувати фільми, серіали, мультфільми, анімацію разом з Олегом з каналу «КІНФОРМІСТ». Одразу скажу, випуск буде супер складний, тому що Олег дуже добре знається на кіно, але я сподіваюся, що ви знайдете для себе багато цікавенького. Розкажи трошки про себе.
Всім привіт! Мене звуть Олег, кінформіст, також відомий в мережі, якщо комусь відомий. Я люблю кіно з дитинства, десь, не знаю, в 13 років писав вже свої перші топи. Там був основний інстинкт на першому місці, ну ви розумієте, цей вік, це все таке. Занурився в кіно, вивчав його по VHS, стояв отак, знаєте, типу, нічого не брав в прокаті, відеопрокаті, але стояв і вивчав імена, назви потім записував. Ну, не було просто інтернету в той момент. Да, я вже старий.
Бачите, шлях як у Тарантіно. <laughs>
Так. Я хочу сказати, що сьогодні я буду от з цим от хлопцем грати. Він буде мені допомагати, тому що це мозок, це Спайк Лі, це його лук, бачите, чорний кланівець. Він виграв Оскар за нього, за сценарій. І я також люблю цей колір. Тому поїхали. Переходимо до першого завдання. Фільм по кадру. Одразу цей всім відомий мем. Але, до речі, якщо ви думаєте, тут вже можуть бути декілька варіантів. Ну, типу, можна хоча б, якщо ти не знаєш цього мему, подумати, що це або «Гра престолів», або «Володар перснів». Але тут, ну, такі штуки, от якісь на рукавчиках і так далі, от все каже про те, що це «Володар перснів». І бородка по-іншому трішки зроблена. Тому «Володар перснів», так. Другий кадр. Вгадати фільм по кадру. Так, ну, зрозуміло, що це Гаррі Поттер. Фільм по кадру, йдемо далі. Мій улюблений фільм. Майже. Ну, типу, це трансформери, але от яка частина трансформерів, чесно кажучи, доволі важко. Я не фанат трансформерів. Може, просто трансформери? Ну, скоріш за все, ні. Просто, так? Офігеть, все. Просто трансформери Майкла Бея. До речі, фанат Майкла Бея в минулому, коли я це вивчав на касетах. Скала. Скала то любов. Йдемо далі. Прекрасно. До речі, я прям також любив це кіно, дивився його у 2006 році. І він ще мільярд побив. От цей фільм. Один з перших взагалі фільмів, який побив мільярд. І це «Пірати Карибського моря». Друга частина. Ну, я не знаю, що це. Як це можна не любити? От скажіть мені, будь ласка. Я просто фанат. Уоллі. До речі, цей мультик Піксару включили в топ найкращих фільмів 21 століття, на думку навіть критиків. Типу, серед фільмів є оцей мультфільм, десь там в першій двадцятці. Типу, серед якихось супернезалежних фільмів. Це прям досягнення. Цей Чаплін з Кубриком, отак от поєднані, це прям неймовірно. <laughs> Клас. Дуже класний кадр, до речі. <laughs> До речі, я до цього фільму, це фільм «Манк», Девіда Фінчера. Я до цього фільму відношусь, ну, доволі, доволі цікаво, тому що не повністю згоден з цією думкою, що якби громадянин Кейн — це не повністю авторське кіно Уелса, а таке от кіно, яке створив Манкевич. І <laughs> тут він отримує Оскар і каже, що, типу, як він писав сценарій, так він сам і Оскар отримає тут. <laughs> Дуже класний фільм, до речі, все одно. Кайфовий кадр, одна з найкращих ролей Ді Капріо, безперечно, найкраща його роль такого його раннього періоду, ну, такого, можна сказати, там, до 30 він, наче знімався, це «Авіатор» Мартіна Скорсезе. Хороший фільм, дійсно хороший, про Говарда Х'юза. От, але краще подивіться «Янголи Аду» самого Говарда Х'юза. Це прям шедевр кіно, один з улюблених фільмів Стенлі Кубрика. Фільм по кадру продовжуємо, і я намагаюся зі своїм зором так подивитись. До речі, дуже класна така незалежна якась трагікомедія, комедія з елементами, звісно ж, якоїсь внутрішньої трагедії. Це «Арахісовий сокіл», наскільки я бачу. Прикольно, дуже прикольний фільм, дуже душевний. Тому всім рекомендуємо. Класний. <laughs> Круто, я просто, до речі, передивлявся нещодавно. Це останнє, все, що я передивлявся, з останнього це якраз повна фільмографія Хаяо Міядзакі. Я просто з дітьми дивлюся і, коротше, я прям дуже круто. Це класний фільм, трішки недооцінений, можливо, мені <laughs> здається, в його творчості. Це «Вітер дужче». От, Міядзакі. Прекрасний фільм про авіатора. По факту «Авіатор» <laughs> від Міядзакі, якщо коротко. Так, оцей фільм по кадру, <laughs> оце мені вже складніше. Я намагаюся зрозуміти, звідки це. Ти ж розумієте, що не комп'ютер не все бачив, не все пам'ятаю. Що це може бути? Так, це Едрін Броуді. Що це може бути з Броуді такого типу? Він щось подібне грав в фільмі з Мікі Рурком, але це, ну, куля фільм. Він щось подібне, якась подібна роль була. Але я це думаю, що це не воно. Що це може бути? Піджак, можливо. Так, тягну інтригу. От це от найскладніше, тому що я популярне якесь кіно, там, блокбастери, от зараз майже не дивлюсь, ну, останнім часом. Тому можу тут десь зараз втратити. Бен Кінгслі. Бен Кінгслі, обожнюю його, просто обожнюю його, особливо за його просто фантастичну роль Sexy Beast, сексуальна тварюка, це просто це шедевр, а не роль. Але оце що? Де він був в такому образі? Ну, це або якась фантастика, або якесь щось, якесь фентезі, або щось, ну, типу, судячи по його обличчю. Нагадує Стартрек, але він там не грав. Тому що це може бути? Так, підказка зала є? <laughs> Нема. Якась стрічка була з Якась гра Ендера, щось таке. Все, от я пам'ятаю, що я не дивився, і це мені допомагає. Гра Ендера. Фільм по кадру. Ну, це точно «Місто гріхів». Напевно, перший, да? Наскільки я бачу. Це Брюс Вілліс. Ну, перше «Місто гріхів» Родрігеса. Прикольний, прикольний фільм. <laughs> Бредлі Купера, якого вже там за 10 номінацій на Оскар, <laughs> який сидить постійно і не може його виграти. А люди носились з Ді Капріо, да? У людини вже там просто... Ну, за 10 я маю на увазі не тільки акторських, там 5 акторських і продюсерські якісь там просто... Капець. Але це фільм не його режисерський, це фільм, в якому якраз таки Ді Капріо міг зіграти. Це фільм Гільєрмо Дель Торо, «Алея жахів». До речі, це якби ремейк. Є оригінальний фільм, і він, напевно, трішки кращий. Опа. От, блін, це мене лякає. Не тільки це обличчя, а просто, що я можу не знати, що це. Тому що якийсь такий кадр рандомний, можливо, я і бачив цей фільм. Ну, треба зрозуміти <laughs> хоча б країну спочатку. Це азійський фільм. Азійський фільм.
Англійський, але Netflix.
Але Netflix. О, блін. Netflix це круто.
Не завжди.
Але не завжди. Не факт, що я пригадаю. Ну, давай, ладно, давай. Програю разок.
Це ніч в раю.
Ніч в раю. Все окей, не вгадав би, не пригадав би. Йдемо далі. Ух ти, блін, такий кадр. Ну, це, звісно, щось стареньке, судячи по кадру і його якості, ну, якби самого кадру. А, це... Все, я зрозумів. Це Артур Пен, це Бонні і Клайд. Так, просто <laughs> якийсь у нього нос зливається з <laughs> гілкою, як з Пінокіо виходить, а не Уоррен Бітті. Так, ну що, йдемо далі. Вау. Найкращий фільм в історії. Безперечно. Просто я не знаю. Тут все революційне в цьому фільмі. Все. Громадянин Кейн. Тут одного кадру, я маю на увазі, тіней достатньо, щоб відгадати. Кожен аспект цього фільму – це революція була. Операторська робота, монтаж Роберта Вайза. Це просто якась фантастика. Музика. Це, ну, там один монтаж – це просто от все, найкраще в історії. Ахаха! <laughs> Блін. Дуже класний формат, наступний раунд. І тут ви бачите оце, да? Це як це красиво виглядає.
Потім у нього стріли з'являються в шиї. Це для цього використовували графіку, щоб начебто йому просто.
Та, ну, в принципі, зрозуміло, ну, треба подумати. Ну да, тут, звісно, складніше, тому що ти не бачиш обличчя. По обличчях я так щолкаю, а тут, ну, якби вестерн якийсь, але що це за вестерн? Ну, якби будь-який <laughs> може бути. Але так як я Фанат там прямо от з такого, коли перший раз подивився цей «Перехрестя Міллера», я фанат братів Коенів, і там просто у мене там в бібліотеці є якісь їх книжки там і так далі. І я, коротше, знаю, що це балада Бастера Скраггса, який планувався як серіал, а потім з нього зробили такий фільм, і він прикольний. От, тому йдемо далі. <laughs> Вау, який прикольний раунд, ти такий складний. Складний не цей саме кадр, <laughs> тому що це «Богемська рапсодія», от цей <laughs> Оскар. Рамі Малек класний тип, я обожнюю «Містер Робот», але ну, це не Оскар. Коли там сиділи такі просто метри, як Уільям Дефо, як Віго Мортенсен, як Крістіан Бейл, і виграв Рамі Малек, ну це трішки занадто, мені здається. Кадр з якого фільму перед вами? Ну, судячи по їх розміру, це реально нагадує. А не може ж бути «Володаря перснів» двічі, да? Не може бути. Тому я так дивлюсь, що вони такі маленькі. Це як по грі якійсь, ні? Ні? По книжці, це не по грі. Воно бере з людства якби якісь історичні події, якби там костюми або якісь Да.
Ну, типу, це не космічна якась історія.
І це не космічне, і це не, наприклад, там гра якась з часом, там щось таке. Ну, типу, це як це повинно називатись? Хроніки Нарнії якісь, щось. Що буде? Друзі, ну що, продовжуємо. Тут наступний раунд. Кого закрили в кадрі? <laughs> Тобто, спочатку ви розумієте, що це за фільм, а потім вже, ну, типу, актора називаєте або персонажа, одне з двох. Тут можна тільки здогадати. Ну, то я розумію, що це за фільм. Це Великий Лебовський. Але я намагаюся зрозуміти, ну, там, скоріш за все, там Лебовський. От. Джеф Бріджес. От. Ну, <laughs> це круто. О, блін, так. Так, як <laughs> зрозуміти спочатку, що це за фільм? А? Я от 100% це знаю, але що це Спайк? Що це за фільм, Спайк? Давай, так, дивись. Ну, стоп, якщо, ну, типу, якщо ти робиш таку підказку, то, можливо, це фільм Спайка. Якщо це фільм Спайка, і він так от виглядає, стоп. Ну, це може бути, в принципі, в теорії і якби і клановець, це може бути клановець, так? І тут саме Вашингтон тоді в кадрі. Або Адам Драйвер. Мені треба зрозуміти, да? А, все, зараз. Ставку роблю на Адама Драйвера. Адам Драйвер, його персонаж, ну, він просто цікавіший по фільму, і в нього дуже, дуже <laughs> смішна роль, така прямо максимально відігрує, дуже круто. Це його перша номінація на Оскар, до речі. Дуже, дуже класна роль. І дуже класний фільм, реально. Такий легкий, прям, ну, йому хотіли дати канську гілку. Кейт Бланшетт казала, що я за нього голосувала, а дали лише другий приз, гран-прі. Якісь всі <laughs> шпалери, дуже, дуже щось знайоме.
Але так як я фільми не передивляюсь майже ніколи, тому це, скоріш за все, був то перший перегляд і до побачення. Кров якась, да, на дверях. Так, от, блін, складно. Ха-ха-ха. Так, шпалери.
Ця сцена сама по собі, вона стала більш популярнішою, мені здається, ніж фільм, тому що її окремо дуже легко знайти, її рідше використовують як мем, але у неї величезний мемний потенціал.
А. Цікаво, цікаво, щось американське. Ні, ну я ж не можу на цьому лоханутися.
3, 2, 1.
Я лоханувся, да? Що це?
І це фільм «Менді». Коли він кричить, сидить в ванні, окривавлений в світло.
Отака моя реакція просто була в цій ванні. Блін, точно. Який класний фільм, реально. Такий стиль. Це Панос Косматос. Блін, я навіть знаю режисера. Так, ідемо далі. Кейджа, не вгадав Кейджа, просто позор. Ці от кадри, кого тут закрили. Такий ще кадр, блін, якийсь максимально відомий. Але <laughs> таких кадрів багато. От коли ви багато дивитесь, потім от такі от кадри, фіг вгадаєш просто. Кімната, так. Отак, напевно, ну так, от, наприклад, майже увесь фільм знятий Гаспаром Ноє, от його «Екстаз». Просто постійно зверху все знято.
Там акторка, там жіноча роль закрита.
А, балдахін над ліжком. Тут якісь купа якихось книжок. Це акторка, ну, вона, напевно, вона щось там вивчає, над чимось працює. Той кадр, який був тільки що, прям щось таке, що я бачив і захоплююсь цим 100%, але от одразу в голові все починає плутатись.
Це самий початок фільму, там буквально перші хвилин 10-15, і камера постійно рухається так по колу, якщо дивитися.
Угу. Блін, а хто вона, ким вона може бути?
Що, 3?
Ну давай, ладно, розкажу про фільм потім. <laughs>
Це вижили тільки коханці, там Тільда Свінтон. Да, отак вона і лежить приблизно.
Ну так, воно сразу не пригадаєш. Так, це Джим Джармуш, і це, звісно, ну нічого. Все, провал. Провал пішов. Менді, тепер Тільда Свінтон, це моя улюблена акторка, якщо що. Просто, ну, на секундочку. Підемо далі.
Це серіал.
Серіал. Просто, щоб ви знали. Я не дивлюсь серіали. Так, але тут я не боюся промазати, але щось мені подобаються оці малюночки. Стоп. Це може бути Джим Керрі. Жартую, жартую. Все, блін, тут я хоч не стратив, жартую. Це прям феноменальна його роль. Це його прям, він прям про нього, він прям, ну, ми бачимо його в цей світ <laughs> депресивно, якийсь нестабільний.
Продовжуємо далі. Вгадай фільм по акторському складу. Клінт Іствуд, Ілай Уоллах, значить, Лі Ван Кліф, Антоніо Казале, ну і так далі. Тут, в принципі, зрозуміло, це такий прям улюблений хіт багатьох, на IMDb там топ-10 завжди. Улюблений фільм Тарантіно, один з них це «Хороший, поганий, злий» Серджіо Леоне. Йдемо далі. Вгадай фільм по акторському складу. Маргарет Квелі. Ну, це краш. Джеральдін Вісванатан. Бенні Фельштейн, <laughs> крута. Педро Паскаль, Мет Деймон. Уявіть собі. І цей ряд ще можна продовжити там далі. Там же ж ще Колман Домінго. Це новий фільм братів Коен, а точніше одного з них. Це прикольна стрічка, яка точно не всім сподобається. Це прям 100%. Це «Лялі їдуть далі». Прекрасна така українська от варіація цієї назви. Ну, класно, що так переклав. Прикольний фільм. <laughs> Там дівчата шукають, значить, ну, дівчата просто хотіли там поїхати кудись. Дівчата, лесбійки, дві подружки, вони, типу, не пара. Поїхали, значить, вони просто road movie, коротше, турне якесь там, щось кудись, в якесь місто, Талахасі чи щось таке. І взяли тачку, в тачці тачка не та, <laughs> в тачці є щось, що потрібно кримінальній, коротше, там, спільноті, мафії. Тому вас це здивує, але фільм можете просто плюватись потім після фільму. Сказати фігня. В нього вже просто найнижчий рейтинг з усіх фільмів Коенів. Але це зроблено спеціально. Так, вгадай фільм по акторському складу. Дензел Вашингтон, Гері Олдмен, Міла Куніс, Майкл Гембон. Так, ну, в принципі, я думаю, що Дензел і Гері знімались разом, скоріш за все, ну, може, не тільки в цьому фільмі, але, скоріш за все, це як книга Ілая. От.
Мені цей фільм чоловік запропонував подивитися на Новий рік.
Я вгадав.
Ми такі, що подивитися? Він такий, давай глянемо, дуже класне кіно.
<laughs> Хороше новорічне кіно. Що чекає нас наступного року? Давай подивимось книгу Ілая. Прекрасно. Так, по акторському складу. Салі Хокінс, Даг Джонс. Це персонаж. Слухайте, оцей тип, Даг Джонс, це чувак, який грає тільки монстрів в основному. Типу він грав, значить, у Дель Торо, ну, в цьому це «Форма води», грав в цьому фільмі, потім він грав, значить, в «Лабіринті Фавна», він грав і Фавна, і оцього, ну, Коротше, він також грає в Хелбої. Наскільки я пам'ятаю, він грає оцього, ну, типу, також оцього, типу, Іхтіандра оцього. Коротше, крутий фільм «Форма води». Мені здається, що коли всі вболівали за три білборди, я не знав, кому віддати, типу, належне. Ну, багато що люди потім писали, яка форма води, яка форма води. От, а я пам'ятаю, як я плавав в басейні на наступний день, такий, форма води перемогла. Круто, <laughs> круто. Були часи, коли я плавав в басейні, так. Аудіо. Оце прям аудіо, це капець, як складно, тому що, ну, не все ти в дубляжі дивишся, там, ну, не все колись дивився, да, ну, не в українському <laughs> були часи, да? Тому давайте почнемо.
Ти що, знав його?
Чи я його знав? Так. Так, знав.
Ти не знав мого хлопчика?
Гаразд.
То ти знав мого сина?
Я знаю, коли він помер. А ти?
Ні.
Стоп, що ж це таке? Щось, якийсь дуже знайомий діалог, блін. Ну, я це можу вгадати 100%. Так, що це може бути, блін? Це знав мого хлопчика. Я знаю, коли він помер. Так, стоп. Батько розмовляє з чуваком, який знає, коли хлопчик помер. Але це не військова штука, да? Типу, він не на війні помер.
Ні.
Ні. Блін.
Як частина легша, фраза закінчується фразою «Він помер в день, коли зустрів мене».
Ти що, знав його?
Я останнє хоча ж.
Чи я його знав? Так. Так, знав.
Ти не знав мого хлопчика?
Блін, і це я прям, я от, або я нещодавно це дивився.
Гаразд.
То ти знав мого сина?
Я знаю, коли він помер. А ти?
Ні.
Мені здається, що я це навіть передивлявся нещодавно. Або, ну, я от прям, наче я от, знаєш, дивився от прям на днях його, і тут така фраза. І я просто, в мене вилітає, що це взагалі. Вісімка? Ну, чесно, я ж трішки хейтер цього фільму. <laughs> Тому... Наступне. Поїхали.
Теде, можна з тобою поговорити про наших дурнуватих страхувальників?
Завжди.
Це якась важлива байда.
Список моїх кавалерів.
Та ні.
Я хочу змінити імідж, а операції грошей коштують. Що це?
Не може бути, це якась секретна байда.
Мені це не подобається.
Що це?
Очам не вірю.
Це Маноло знайшов.
Отам на підлозі.
Маноло знайшов диск на підлозі в жіночій роздягальні. Я думав, то музика, що я бачу там якісь файли.
Ага, ну тут навіть по діалогу зрозуміло, що це коїни. Це коїни і, скоріш за все, це прочитати та спалити. От. <laughs> Я не дуже фанат великий цього фільму, саме цього, але ну, він все одно класний дуже. Йдемо далі.
Ми повинні забрати титана, перш ніж він воскресне.
Ми врятуємо світ.
Убивши кожного в долині?
Все, можна я. Коротше, це, до речі, найголовніший твір в творчості Міядзакі. Тому що... Щось сноблю я, да? Щось я, коротше. Ну, тому що він написав потім ще мангу і писав її там більше 10 років, і вона там дуже-дуже велика, і вона розширює цей всесвіт набагато. Це Наусікая, Наусіка в долині вітрів. І так, ну що, йдемо далі.
Про доросле життя мені ніхто не розповідав. Воно типу таке.
Сумно.
Дорослі жінки п'ють вино.
Так, п'ють вино, шампанське, коли щасливі, шампанське, коли нещасні. Вони мають авто, люблять швидкість, носять діаманти, вміють стріляти з пістолета, відпочивають у Марокко, мають коханців, зводять їх з розуму.
Вау! Ну це я точно дивився, скоріш за все, але... Блін, такий яскравий діалог, я щось одразу не можу сказати, що це. Оце спіч.
Про доросле життя мені ніхто не розповідав.
Можна ще раз?
Воно типу таке. Дорослі жінки п'ють вино.
Дві персонажки.
Так, п'ють вино, шампанське, коли щасливі, шампанське, коли нещасні.
Оце знайомо дуже.
Вони мають авто, люблять швидкість, носять діаманти, вміють стріляти з пістолета, відпочивають у Марокко, мають коханців, зводять їх з розуму.
Це якийсь екшен. Ну, типу, це якийсь, ну, судячи за все, що вона каже, це, ну, не те, що екшен, ну, щось таке.
Ну, екшен в цьому фільмі точно є.
Тобто так, ця жінка, вона якась, коротше, в чомусь профі. Ну, типу, якась, якщо вона каже, що вона стріляє з пістолета,
Вона просто жінка.
просто жінка.
Ну, такі часи.
Якогось відомого, да? Щось не мов, зараз я буду засмучений ще, да?
Подивіться.
Видно, ну ладно, все, давай, ну що я буду мучити?
Це фільм про Рибокі. І це дівчинка маленька єврейка, яку ховали, і Скарлетт Йоханссон розповідає їй про життя, яке можливо
Так. Я радий, що не вгадав цей фільм. Я не люблю цей фільм. В ньому є цікаві моменти, і в ньому не вистачає балансу цієї драми і комедії.
Тум-тум. Якщо ви зараз хейтите за ці питання, тому що ви нічого не взяли, множте їх на 2, на 3, тому що це була дійсно складна гра і просто мої овації, тому як ти з цим впорався, тому що мені здавалося на початку тобі було просто нудно. Ти такий, все зрозуміло.
Та ні, бачиш, ну от бачиш, я зрозумів, де в мене якби прогалина. От якщо буду включати саундтреки, я все, я їх не запам'ятаю. Ну, просто я реально, я сплутаю все на світі, тому от, наприклад, в цьому. А от кадри, там актори, оцю статистику всю, це у мене все в голові. Оця Вікіпедія в мене в голові, блін.
Ну що, і найкраща моя улюблена частина вікторини. Я сподіваюся, вам теж дуже цікаво дивитися, як ми підбираємо подарунки. Подарунки ми підбирали по тіктоку Олега, тому якщо ви зайдете у його тікток, тут десь буде посиланнячко, ви побачите, що у нього позаду є дуже прикольний постер ретро. І я сподіваюся, що цей теж дуже прикольно доповнить твої кадри.
Постери! Я обожнюю постери. Три речі, які я обожнюю, я не знаю, навіщо це вам інформація, але це от фанко-фігурки, постери і книжки. Це бомба. Це якби перша частина грошової трилогії. Так? Це ж перша?
Да, це перше, і це копія оригінального постеру. Ну, не те, що там прям вона роздрукована, але це той постер, який дійсно висів.
Вау. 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 Тарантіно, заздри мені просто.
Наступний подарунок, він розрахований на те, що ти прийдеш до нас ще раз, тому що зазвичай, знаєте, ці історії, <laughs> коли актори розповідають, що діти насправді читали книжку і вмовляли їх знятися, так от, це підкуп для твоїх дітей.
Я готовий залишатись. Я готовий після цього.
А наступне – це смачна кавуся від моїх друзів, яких я рекламую на правах просто супердружби.
Вау. Це кайф. Клас. Клас.
Я сподіваюся, заціниш.
About coffee. Дорогі друзі, це просто неймовірно. Я не пив, але я буду. Я буду.
Не треба рекламувати до цього. От якщо другий раз прийдеш, скажеш, я минулого разу вас пив.
Drip кава about coffee.
І це About Coffee заколабилися з такими виробниками шоколаду, і таких плиточок всього 50, одна з них у тебе. Тому я сподіваюся, ти насолодишся цим смаком. Отака ексклюзивна штука. Я посилання навіть не буду залишати на неї, їх, скоріш за все, вже немає.
Ну, типу, хто не знає, я в основному їм тільки солодке. Ну, реально з їжі. Ну, я серйозно. Я не знаю, так вийшло. Ну, типу, я вегетаріанець, але я, типу, солодке — це просто жесть.
Супер.
Це, так, дуже супер, да.
Все, дякую тобі.
Вау, дуже дякую. Підписуйтесь. Ютуб україномовний повинен жити. Дорогі друзі, на правах реклами. До речі, цей випуск і моя в ньому участь була можлива завдяки Андерсену. Андрій, дякую. У мене тепер є постер і ще різні ніштяки. Ти класний, от, я бажаю тобі успіху. Грай краще.